Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Кремль розгублений, на Кавказі проблеми. Азербайджан і Вірменія тримають дистанцію. В Середній Азії Киргизстан повторює український сценарій десятирічної давнини, запроваджує квоти на російський контент. Хитаються останні союзники в Європі – Орбан в Угорщині, Вучич в Сербії. Цього разу йдеться не просто про політичні кризи. Це криза самої імперії, її управління, її сили, її впливу. Москва не може нічого зробити, бо її перестали боятися навіть найполохливіші сусіди. І головна заслуга в цьому України. Потоплення крейсера «Москва», втеча Чорноморського флоту до Новоросійська, його страх заходити в Севастополь, Курська операція і, зрештою, безпрецедентні удари по аеродромах зі стратегічною авіацією в Росії – все це руйнувало ореол всемогутності, який виявився лише блідою тінню минулого. Але події на Кавказі – це лише початок. Навіть якщо після ескалації настане деескалація, це вже не здатне змінити головного – стратегічного і історичного тренду на маргіналізацію Росії як глобального світового гравця. А ще це шлях до деокупації Криму. Якщо сьогодні Кремль не має сил покарати Баку, то вже завтра він не зможе втримати Севастополь. І хоч нині це може здаватися занадто оптимістичним, але ще якихось три роки назад показові жорстокі затримання співробітників Еф Ес Бе і антиросійські сюжети на азербайджанському телебаченні теж здавалися неможливими чи фантастичними. Що сталося з російськими впливами і як Україна може скористатися бунтом на колишній периферії Кремля? Давайте будемо розбиратися разом. А для цього підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Так ви не пропустите нові відео на моєму каналі, а я отримую зворотній зв'язок у вигляді ваших коментарів, лайків і зможу розраховувати на вашу підтримку. Підтримку в поширенні тем, які важливі для кожного з нас, для кожного українця. Після того, як росіяни збили цивільний азербайджанський літак на Різдво двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року, Баку не вимагав багато, лише публічних вибачень і компенсації. Але для Владимира Путіна це приниження, бо імперська логіка не визнає рівноправних стосунків, особливо з колишніми колоніями. Хто вони такі? В Баку терпляче чекали. Цілих півроку чекали. Ільхам Алієв навіть спершу погодився прилетіти до Москви на дев'яте травня. Але зрештою він скасував свій візит. Кремль у відповідь розпочав полювання на азербайджанців у Росії. Брутальні арешти, навіть вбивства під час затримань, катування, тіла, смакування деталей на федеральних телеканалах. Все це не залишало сумнівів. Це не ексцес, а свідома кампанія залякування.
Логіка була його дуже проста. В Росії знаходиться найбільша кількість найбагатших азербайджанців. І він вважав, що якщо він зробить проблеми для діаспори в Росії, Завдяки цьому почнуться певний тиск на команду Алієва всередині Азербайджана, і завдяки цьому азербайджанці змушені будуть піти на певні поступки щодо багатьох питань.
Але було б помилкою вважати, що полювання на азербайджанців було викликане лише бажанням помсти за скасований візит Алієва. Це стало частиною масштабного сценарію, який Москва одночасно запустила в двох країнах. В двох країнах на Кавказі. І в Азербайджані, і у Вірменії. І мета його – примусити до покори і витіснити з регіону Туреччину.
Вперше в історії російські війська не будуть брати жодної навіть номінальної участі в патрулюваннях, в питаннях, пов'язаних із безпекою <clears throat> в цьому регіоні. Це, безумовно, не влаштовувало Володимира Путіна, і тому він вирішив ескалювати процеси, але він абсолютно прорахувався, не розуміючи тих процесів, які відбуваються на сьогоднішній момент в Азербайджані і Вірменії, або, якщо перекласти на людську мову, тобто, точніше повторити його словами ж, він не враховує е, ситуацію на землі.
Для початку Москва намагається зірвати підписання великого договору між Баку і Єреваном. Угоди, в якій зацікавлені і Євросоюз, і Саудівська Аравія, і передусім сама Туреччина. Підписання це планувалося вже в серпні, тож Кремль поспішає зі своїми провокаціями. Після деокупації Нагірного Карабаху, коли Кремль зрадив своїх союзників в Єревані, Анкара надала Баку серйозну і потужну підтримку, на Південному Кавказі сформувалися абсолютно нові геополітичні реалії. Вірменія почала орієнтуватися на Євросоюз, Азербайджан ще тісніше зближається з Туреччиною.
Все, що ми бачимо зараз, це повністю втрата Росією впливів на Південному Кавказі, точніше в Вірменії і Азербайджані. І якщо все буде рухатись в тому напрямку, в якому воно рухається на сьогоднішній момент, то надалі можемо говорити, що питання того, коли Грузія почне грати в подвійну гру між Туреччиною і Росією, це питання достатньо короткого проміжку часу.
І Кремль вперто відмовлявся визнавати нову геополітичну реальність, живучи ілюзіями колишньої своєї могутності. Тож у Москві вирішили показово провчити Баку і нагадати, хто, на їхню думку, господар на Кавказі. А паралельно почали формувати антиазербайджанську політичну силу у Вірменії з розрахунком, що вона прийде до влади і зірве підписання запланованого мирного договору. Тобто Росія знову намагалася повернути собі право Розділяти і володарювати стару імперську схему, яка колись була успішною, працювала безвідмовно. Але це було колись, а втілювати її доручили одному з найрозумніших і найцінніших кремлівських діячів, колишньому лібералу Сергію Кирієнку. Цей колишній прем'єр Росії, колишня надія і лібералів, і технократів, сьогодні куратор окупованих українських територій, а водночас нещодавно він призначений відповідальним за проросійський реванш на парламентських виборах у Молдові, наприклад. Детальніше про це я розповідав в своєму блозі «Привид Придністров'я». Отже, другою сюжетною лінією сценарію «Росія повертається на Кавказ» стала спроба організувати державний переворот в самій Вірменії. Планували задіяти, як за грузинським сценарієм, таких самих осіб, але Нікол Пашинян зіграв на випередження. Російські боти з мережі «Матрьошка» активізували кампанію проти прем'єра, звинувачуючи його в корупції, в наркозалежності. Влада затримала чотирнадцять осіб, серед яких був колишній архієпископ Вірменської апостольської церкви Баграт Галстанян, лідер руху «Священна боротьба» і ініціатор тогорічних великих антиурядових протестів. Також просто в резиденції католікоса всіх вірмен в Ечмізіані було затримано, а згодом заарештовано архієпископа Мікеля Аджапаханяна. Ще раніше за ґратами опинився російський олігарх вірменського походження Самвел Карапетян. Через нього Москва контролює монопольну компанію електромережі Вірменії. До кола змовників належать і представники так званого Карабахського клану, традиційного носія проросійського курсу у Вірменії. Серед них колишній президент Роберт Кочарян і Серж Саркісян, і їхнє усунення від влади Путін свого часу сприйняв як особисту образу. Згідно з планом, двадцять першого вересня двадцять п'ятого року, в День Незалежності Вірменії, кілька тисяч бойовиків мали здійснити теракти, підпали, вибухи в тунелях, спровокувати аварії на дорогах. Метою було паралізувати транспорт по всій країні і спровокувати масові антиурядові протести. Фінансування перевороту поклали на філії російських державних гігантів, російської залізниці і «Газпрому». Гарні плани на папері не гірші, ніж Київ за три дні і вся Україна за два тижні. Але, як завжди, підвела імперська пиха і небажання визнавати очевидне. Росія вже втратила свій головний актив – страх, який століттями дозволяв тримати в покорі окуповані народи. І зруйнували цей страх Збройні сили України, коли змусили Кремль постійно пересувати свої червоні лінії, які тепер вже нікого не лякають. Імперський імідж добили українські солдати на території Російської Федерації. Вони показали безпорадність Кремля, який без північних корейців півроку не міг вибити Збройні сили України з території своєї держави.
А удар по аеродромах і знищення десятків літаків основи російської ядерної тріади лише закріпили зневажливе ставлення до армії Російської Федерації. Саме тому Ільхам Алієв в Азербайджані і Нікол Пашинян у Вірменії зробили те, чого Путін найменше очікував. Прийняли виклик і завдали удару у відповідь.
Він е, не вважає Азербайджан, як і будь-яку країну пострадянського простору, суб'єктною. Він не вважає їх рівною собі. Вибачатись перед азербайджанцем означатиме те, що потім доведеться вибачатись перед українцями, казахами, киргизами. А як тільки ти визнаєш суб'єктність українця, білоруса чи азербайджанця, наступним кроком ти змушений будеш визнавати суб'єктність башкіра, волзького татарина і, не дай Бог, ескімоса. Тому це абсолютно не лягає в логіку мислення Володимира Путіна. Але, <clears throat> в принципі, як і кожна дія, вона має за собою відповідні наслідки. І наслідками для Путіна є те, що він просто прискорив процес, <clears throat> скажімо так, різкого зменшення можливостей Росії як постімперії.
Показовий розгром еф ес бешної контори, «Спутник» вона називалася, в Баку, арешти і побиття росіян, звинувачених в наркоторгівлі, дзеркальна відповідь на дії Кремля проти азербайджанців в Росії. Це стало свідченням того, що Ільхам Алієв не злякався і, очевидно, отримав підтримку Реджепа Ердогана. Що далі? У Москві залишилися лише дві опції, і обидві вони погані. Або погоджуватися на деескалацію, визнавати власну слабкість як на міжнародній арені, так і перед власними шовіністичними виборцями, електоратом, або ж підвищувати ставки. Зокрема, за даними нашої розвідки, після конфлікту з Баку Москва активно зміцнює свою головну базу на Кавказі в Гюмрі, це у Вірменії. Її мета – розпалити нову війну в регіоні, можливо, в гібридний спосіб через провокування міжетнічних заворушень. Такий сценарій несе серйозний ризик зіткнення з Туреччиною, яка не лише має традиційні союзницькі стосунки з Азербайджаном, а й останнім часом суттєво покращила свої відносини з Вірменією. Ба більше, Анкара активно намагається вписатися в плани масштабної мілітаризації Євросоюзу. Вона розраховує отримати фінансування на рівні з Україною і Великою Британією, попри те, що Туреччина не є членом Є С.
Імперія в тому вигляді, в якому вона була в дев'яносто першому році, розвалилася. Але вона зберігала вплив на постімперські території. Тобто вона мала необмежені поліцейські функції на пострадянському просторі. На сьогоднішній момент вона втратила не тільки необмежені, а взагалі поліцейські функції на пострадянському просторі. І можливості відновити всі ці речі у них з кожним місяцем ставатиме все менше і менше.
З огляду на те, що в Європі нині є лише дві сухопутні армії, здатні на рівних протистояти російській, це українська армія, а також турецька армія, Кремль ризикує отримати суттєве охолодження в відносинах з Анкарою.
Це нам лише на руку, бо відкриває шлях до продовження очищення Чорного моря від російського флоту, яке розпочали Сили оборони України. І врешті цей процес має завершитися деокупацією Криму. Давайте будемо пам'ятати, що попри кон'юнктурні стосунки з Путіним, Ердоган неодноразово дуже чітко і безапеляційно заявляв, що Крим – це Україна. І в цьому контексті кримські татари, одновірці турків і азербайджанців, до речі, стають для нас унікальною можливістю бути почутими в новій геополітичній реальності. Тим більше, що сьогодні Україна не веде власної стратегічної гри на Південному Кавказі. Ми лише рефлексуємо на дії Туреччини, Китаю, Ірану чи Пакистану. Кремли вже одинадцять років чекають на деокупацію своєї батьківщини Криму. Азербайджанці чекали тридцять два роки, перш ніж повернули свої землі. Це живе свідчення, що немає нічого неможливого, якщо не зраджувати себе і свій народ. Кримські татари – невіддільна частина політичної української нації, і ми маємо постійно нагадувати світові: Кремли – корінний народ Криму, який має первородне право на цю землю. Москва буде змушена забратися з Кавказу, з Криму, з Середньої Азії, навіть якщо це не відбудеться одразу. А щоб більше людей знали, що відбувається насправді, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і залиште коментар. Це допоможе поширити відео і підтримати розмову там, де вона насправді потрібна. До зустрічі!